Усіх учасників конкурсу «Могилянка має талант» супроводжував оркестр «Контратемперо», а обирали найкращих теж професіонали. Членами зіркового журі були фагот з гурту «Танок на майдані Конго», Едуард Приступа, більш відомий як Діля, та студент Могилянки Богодар Ковалів. Конкурсанти хизувалися своїм вмінням співати, декламувати власні вірші,
Коли потрібна допомога чи порада, ти просто зателефонуй мені.
виконувати різні стилі танців. Після такого видовища члени журі самі не втрималися і вийшли на сцену.
Я не знаю, що зараз відбувається на сцені.
Я тобі буду підказувати, Олег.
Продемонструвавши свої таланти, вони оголосили трійку найкращих, а найталановитішого визначали глядачі голосуванням на квитках.
У нас так сталося, що ми взагалі обрали трьох людей, кожен свій список склав, і вони всі співпали. Тобто, знаєш, я розумію, що там зал підтримував трошки інших виконавців, але я розумію, мене ж попросили сказати, що мені подобається. Я сказав, що мені подобається.
Переможницею цьогорічного конкурсу стала Ірина Стельмах, яка обрала свою пісню не випадково.
На кастингу я співала пісню теж Квітки Цісик, «Ой, верше мій верше» вона називається. І тоді в журі була така невеличка дискусія там про те, хто цю пісню співав, чи Джамала. Я сказала, що це Квітка Цісик. Ну і так щось запам'ятали мене з цього кастингу за словом Квітка Цісик, за ім'ям Квітка Цісик. І організатори мені сказали, що умовою моєї участі в цьому конкурсі буде пісня Квітки Цісик.
Ця композиція пролунала у залі двічі, бо переможниця заспівала її на біс. Ольга Хім'як, Анна Середа, Могилянська школа журналістики.